Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Українські захисники просуваються вперед на Харківщині та хочуть вийти аж до адмінкордонів Луганської області. Російські окупанти серйозно панікують, бо можуть потрапити у котел. Про це заявив радник Офісу президента Олексій Арестович. Відреагувавши на слова російських пропагандистів, він додав, що в оточенні українських захисників можуть опинитись до двадцяти тисяч окупантів під Балаклією. Ми не вимовляємо цю назву, у нас тиша, але ми можемо говорити про те, що говорять російські пропагандисти, додав він. Окупанти самі кажуть про те, що на Харківщині почалися страшні бої і в паніці, бо Зе Ес У перерізали їм важливу трасу. З російськими військовими, які залишились під Балаклією, вони втратили зв'язок. Мова йде про Самарський та Башкирський СОБР. Страшні речі малюють, мало не потрапляння ізюмського угруповання в оточення з усіма штабами та іншим іншим. Вони кричать, що дуже погано все, зазначив Арестович. Окупанти самі повідомили про те, що Зе Ес У наступають з боку Ізюма і вже звільнили село Довгеньке. Арестович переконаний, що окупанти втратять постачання ще з одного напрямку, коли українські військові дійдуть до Куп'янська. Це означає, що Зе Ес У повертаються на межі Луганської області. В ідеальному варіанті це буде оточення ізюмського угруповання, як кажуть російські пропагандисти, котел. Туди можуть потрапити тисяч до двадцяти російських військових, від десяти до двадцяти тисяч, зазначив Арестович. Контрнаступ Зе Ес У в Харківській області. У вівторок, шостого вересня, з'явилася інформація про контрнаступ Зе Ес У в Харківській області. Вказувалося, що було завдано раптового і сильного удару у фланг так званому ізюмському угрупованню в напрямку Балаклії. Українські військові могли звільнити частину Балаклії та інші населені пункти. Генеральний штаб відомості поки не підтверджує. Увечері того ж дня радник Офісу президента Олексій Арестович заявив, що в одному з міст в Харківській області відбулися несприятливі для військ Росії події. Над угрупованням ворога на Ізюмському напрямку нависла серйозна загроза. Армія України тепер може обстрілювати сили ворога в Ізюмі, Куп'янську та на Донецькому напрямку. За словами Арестовича, артилерія Зе Ес У тепер дістає до Куп'янська, важливого залізничного вузла в Харківській області, який поки контролюють російські окупанти. Там знаходиться одна з ліній постачання військ Росії. Місто, яке ми не називаємо, взяти одним ударом за добу – це дуже великий успіх. Нагадаю, що росіяни брали це місто кілька тижнів. Ну не це місто, а аналогічні міста, сказав Арестович в ефірі Фейгін Лайв увечері шостого вересня. Арестович уточнив, що відступити окупантів змусила нова тактика Зе Ес У, яку вони ще не застосовували. В одному місті, назву якого ми не називаємо, трапилася біда з російськими військами. Сильна біда, це ще не все. Біда така з ними сталася, що вони сильно втекли на схід, навіть ще східніше. Зовсім за місто втекли, але російське командування намагається відновити стан, перекидає резерви, але їх там чекає маса сюрпризів, сказав радник глави О П.
За його словами, над Ізюмом нависла дуже серйозна загроза. Також артилерія зе ес у тепер дострілює до Куп'янська, важливого залізничного вузла на Харківщині, який поки контролюють загарбники. А це основна артерія забезпечення угруповання противника біля Ізюма, всього північно-східного угруповання на Донецькому напрямку. Все, що наступало на Слов'янськ і Краматорськ, це грандіозна проблема для них, росіян. Сам факт, що ми поставимо під вогневий контроль, це величезна проблема, додав Арестович. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.